Диктатор Путін своїм указом створив морську колегію Росії. Очільником призначено помічника правителя країни-агресорки Миколу Патрушева. До складу морської колегії включено так званих губернатора Севастополя Михайла Розважаєва та голову окупованого Криму Сергія Аксьонова. Також туди увійшли керівники інших російських регіонів із виходом до моря. Ця колегія покликана забезпечувати порядок на морі та розвиток флоту країни-агресорки. Поговоримо і про це також з нашим наступним гостем. Радо вітаємо у живому етері речника військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук з нами на живому зв'язку. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я. Спасибі, що знайшли час долучитися.
Вітаю студію, вітаю пане Дмитро <laughs> знову в етері. І так, читав я цей указ чудовий. Ну, це черговий кооператив «Озеро». Тільки не зрозуміло, там вони хоча б вихід до води всі мали і якесь відношення. А люди, які не мають взагалі стосунку до флоту в колегії, ну, чому ні? Це Росія.
Слухайте, ну от, пане Дмитре, логіка, ви от кажете про кооператив «Озеро», там логіка була зрозуміла, та от підвищення фінансової і комерційної ефективності всіх учасників, добробут особистий і так далі і тому подібне. Ну, наскільки я так собі розумію на позир. А тут в глобальних, в масштабах країни, чи все ж таки щось вони інше і конкретно більш військове мають на меті?
Ну, направду, ми з вами, мабуть, бачили лише публічну частину цього документу, де вони фактично декларують за все хороше проти всього поганого.
Угу.
Але насправді у них є, до речі, наскільки я пам'ятаю, там концепція розвитку, щось таке, чи стратегія. В цьому документі, до речі, вказано, він там посилається на цю стратегію розвитку, здається, щось таке.
Угу.
В будь-якому разі, бачите, тут <laughs> слід знов-таки віддати належне, у них такий документ стратегічного рівня вже був. Цей черговий документ про, ну, ні про що, як на мене, він не визначає там ніяких особливих нових напрямків руху.
Угу.
Стратегічний документ, судячи з цього документу, у них вже є в наявності.
Угу.
Ми, нагадую, стратегію свою в цьому році лише ухвалили. І от вона так само дуже необхідна країні, яка називає себе морською державою. І нам дуже хочеться бути морською державою, і нам це конче необхідно, тому що ми критично залежні від морських шляхів комунікації, від морського експорту та імпорту наша країна.
А що стосується безпосередньо цього чергового перформансу, ну, вони багато різноманітних структур створюють. Вони в тому році так само заявляли, що вони створюють якесь чергове командування на Азові.
Угу.
Я, до речі, от припинив цікавитися цим питанням, чи вони його створили, враховуючи те, що на Азові більше немає військових кораблів. Бачите, структура може є, кораблів нема. Так само вони там наголошували на тому, що вони річкову флотилію створили. Знов таки мавпують, як завжди.
Угу.
Мавпують наш досвід. Та сама Росгвардія – це теж фактично мавпування Нацгвардії. І сказати, що це якось там впливає на поточні процеси. Ну от на рівні річкової флотилії насправді може впливати.
Угу.
Це така спроба узагальнити те, що відбувається на конкретній локації, по-перше, по-друге, поліпшити керування, тобто такий інструментарій з'являється. А на такому державному рівні зібрали умовно всіх, хто якимось чином причетний до узбережжя, в принципі. Ну, у них 4 флоти і флотилія. Ну, правда, тепер можна сказати, що у них 3 флоти і 2 флотилії. Тому, насправді, такий колегіальний орган може їм і потрібен. Але, знов-таки, ну, дивимося на його склад, і питань виникає більше, ніж відповідей, насправді.
Ну так, і очільник, яким призначено Миколу Патрушева, всі, хто якимось чином цікавився історією Ерефії найближчою, та і цією фігурою, зокрема, в принципі, тут одне з одним співставити, аби отримати суму від додатків, не важко, навіть не треба закінчувати середню школу, мені так здається. Ну, це лірика, хай там як. Ви про кораблі, коли згадували, що от про Азов і кораблі, да, ну, регіон, та, що от кораблів немає, а от у нас з редакторською командою така інформація є, що з Новоросійська, та з легендарного вікопомного Новоросійського вийшли 25 аж російських кораблів. І ось ця історія якось так от спокійно проходила от інформаційними колами. Можете прокоментувати і внести ясність, що це за ситуація, що це за історія?
Ця інформація, до речі, в інформаційному просторі з'явилася з затримкою у добу приблизно. Позавчора так вони виходили в Цемеську бухту. Це фактично новоросійська бухта, можна так сказати, але не виходили на зовнішній рейд.
Угу.
Тобто, <laughs> з якою метою вони вийшли безпосередньо гавані і після цього в неї повернулися, може лише здогадуватися. Можливо, це був навчальний процес. Там команда, як вона на строковій службі звучала, навіть згадати не може, ну, розосередитися, знаєте.
Угу. Угу. Угу.
З іншого боку, могли бути просто якісь там маневри внутрішні, але на зовнішні рейси кораблі не виходили. Тому, в принципі, там надавати якогось особливого значення цьому процесу навіть немає сенсу, насправді.
Угу.
Але так, деяка така легка паніка там намагалася цю тему, хоча насправді вона вже була не актуальна, роздмухувати в інтернеті.
Педалювати там. Угу.
Тому проговорити це так було б не зайве.
Так, отут от зрозуміло, подякували за роз'яснення. Ну і ще про те, що Збройні сили України зробили непридатними для використання 2 з 5 аеродромів росіян в окупованому Криму. Ви коментували теж вже цю інформацію, але от для нашої поглядацької аудиторії ще раз внесіть ясність, будь ласка, що там от конкретно і до чого.
Питання не в аеродромах, тому що, ну, вивести з ладу аеродром – це <laughs> насправді треба сильно постаратися.
Угу.
Тут питання в тому, що росіяни використовували у військових цілях як мінімум 5 одиниць аеродромів. Насправді їх можна було б використовувати ще більше в Криму. В Криму багато майданчиків. Це і гелікоптерні майданчики, це і безпосередньо ті аеродроми, які мають злітно-посадкову смугу. І, до речі, вони використовували і цивільний аеропорт для того, щоб туди саджати військові транспортні літаки. Тому у них вибір насправді великий. Але використовували так активно, здебільшого, безпосередньо під час повномасштабного вторгнення 5 аеродромів.
Угу.
І два з них не те, щоб вони були виведені з ладу, тобто там фактично залишок авіації настільки вже низький, настільки вже малий, що можна сказати, що ці аеродроми фактично не функціонують саме через цю причину, через відсутність кількісного складу літаків.
Угу. Угу.
Тобто їх там фактично одиниці, і тому ці об'єкти, в принципі, вже мало дотичні до тих процесів, які відбуваються. Хоча насправді сама авіація, вона постійно експлуатується росіянами дуже активно і може побачити в небі фактично усі наявні, наприклад, літаки сімейства Сухого, починаючи з 24-го, закінчуючи 57-м, які тут не базуються, наприклад, але періодично заходять на роботу.
Угу.
І те саме стосується безпілотних літальних апаратів. Тут такий зоопарк, починаючи з іранця Маджахера 6 і закінчуючи унікальними машинами, які навіть росіяни не часто бачили.
Угу. І ще хочеться поговорити з вами про Кінбурнську косу, що відбувається там, і от важливість цієї території для розвитку подій станом на зараз.
Насправді, переоцінити важливість деокупації цього територіального об'єкту важко, і це чудово розуміє і наш ворог, це чудово розуміємо ми. Вони його використовують здебільшого зараз для того, щоб наносити такий турбуючий вогонь по південній частині Миколаївщини та Херсонщини.
Угу.
Це і дрони FPV, це іноді артилерія, це може бути реактивна артилерія, це може бути мінометна. І плюс до того, це дозволяє їм фактично тримати під вогневим контролем Дніпробузький лиман. А це вихід до Чорного моря для Миколаївського морського порту.
Угу.
Це вихід, відповідно, для Херсону. Ну, про Херсон там взагалі зараз мова не йдеться, це зона бойових дій фактично. А от Миколаївський порт міг би, звісно, хоча б принаймні випустити ті одиниці суден, які там знаходяться. Я боюсь зараз вас дезінформувати, але, здається, загальна чисельність суден, які, в принципі, застрягли в портах Миколаївщини разом з іноземними, складає 6 десятків одиниць. 60. Це доволі велика цифра, і, відповідно, це і втрати, це і неможливість станом на зараз їх звідти вивезти. Тому що, по-перше, вони можуть потрапити під вогонь, по-друге, ситуація з мінною небезпекою там не зрозуміла. Дніпробузький лиман фактично якраз в першу чергу потрапило все, що було змито під час підриву Каховської ГЕС росіянами.
Угу.
Тому виходити туди зараз якимось чином великими одиницями, такими як там суховантаж або танкер, наразі без перевірки акваторії дуже ризиковано, ніхто цим займатися не буде.
Угу.
Тому для нас так, це важлива акваторія і важлива сама Кінбурнська коса.
Пане Дмитре, ну і на фінал розкажіть, будь ласка, про функціонування зернового коридору, як процеси відбуваються станом на зараз.
До речі, так, ми скоро зможемо констатувати той факт, що фактично вже рік працює цей коридор. Давайте будемо відвертими, запрацював він більш-менш у стабільному режимі лише з жовтня минулого року, хоча от скоро буде рік, як він був запущений, тому що так не всі не одразу готові були ризикувати піти цим маршрутом, але тим не менш, станом на зараз ми можемо констатувати той факт, що це більше ніж 60 мільйонів тонн перевантажено. Те, що на деякі показники вийшли на довоєнні, це теж важливий момент. Це і відповідний рівень довіри як судовласників, так і команд цих суден, так і страхових компаній. Це багато про що каже. І так, це більше ніж 2300 суден, які вже скористалися цим коридором.
Угу.
На жаль, в ньому зараз лише три порти, так звані порти Великої Одеси. Хотілося б, звісно, щоб туди повернулися і решта портів, але станом на зараз стабільно працюють лише вони. Ми, в свою чергу, з боку військово-морських сил робимо все необхідне і все можливе для того, щоб в першу чергу забезпечити мінну безпеку. Це щоденна доволі складна робота, яку ми робимо ургентно, яку ми робимо малими силами. Як ви знаєте, наші протимінні кораблі знаходяться поза межами акваторії Азово-Чорноморського регіону, тому, відповідно, наявними силами ми це робимо, застосовуємо іноземне обладнання, дрони. Хотілося б, звісно, їх мати трошки більше, тому що досвід у нас вже є доволі серйозний, і наші колеги, іноземні партнери, так само їм цікавляться, тому що розміновувати під час ведення бойових дій в реальному часі такого досвіду у наших партнерів наразі немає.
Ну і, як завжди, величезне спасибі військово-морським силам Збройних сил України за ту роботу, яку ви щоденно робите. Вам особисто, пане Дмитре, велика дяка за те, що ви знаходите час і можливість бути при живих увімкненнях в етерах телевізійних каналів, зокрема телевізійного каналу «Прямий».